Добрий ранок, малята! Знов до нас завітала у гості наша улюблена лялька. Вона сьогодні засмучена. Вона не знає, що таке гарно, а що таке погано. І просить у вас, у вас підказки. Давайте пограємо в гру «Гарно чи погано». Допоможе нам оцей смайлик, який буде посміхатися, коли робить щось гарно, і сумувати, коли робить щось погано. Я буду вам казати запитання, а ви відповідайте, гарно чи, чи погано. А я буду міняти личко смайлика. Тож приготувались, слухайте уважно. Звертатися на «ви» до незнайомих людей – це гарно чи погано? Це гарно, смайлик посміхається. Длубатися в носі. Вірно, погано. Гризти нігті. Гарно? Ні, це дуже шкідливо і погано. Брехати. Казати неправду. Погано. Турбуватися про тварин. Вірно, це гарно. Довго гратися в телефоні. Це погано і шкідливо для оченяток, вірно. Тримати палець у роті. Погано, смайлик сумний. Користуватися носовичком. А отут уже ми нічого не скажемо, бо декотрі не знають, що таке носовичок. Ось давайте сьогодні розкажемо ляльці і навчимося і собі. Діти, завжди з давніх давен люди носили з собою маленьку хусточку або шматочок хустинки і витирали ним обличчя. Подивіться, це брали невеличкий шматок тканини і обробляли його краєчки. А ще давніше, коли були королі, царі, королеви, принцеси, хустиночки, носовички обробляли отаким мереживом. Брали білі тканини, вони були дуже дорогі, обробляли мереживом, а отут з краєчку писали ще ім'я того, чи, чия це хустинка або носовичок. Давайте послухаємо слово. Носовичок. Що ви почули? Носовичок. Правильно, це слово пов'язано з носиком. Носовичок. Витирати носик. Так. Подивіться, от недавня наша тема про одяг. Ми тоді звертали з вами увагу. Бачите, в чоловічому костюмі у карманчику лежить білий носовичок. Це вважалося дуже охайна та людина, яка користується носовичком. Коли ж використовують носовичок, як ви гадаєте? Давайте подумаємо.
Якщо дорослий чи дитинка чхає. А ну чхнемо разом усі. Чхі! Так. Тоді вам знадобиться носовичок. От дивіться, ляля маленька і дорослий хлопчик користується носовичком, щоб слина і інші виділення з носу і роту не розліталися на оточуючих. А якщо дитинка захворіла чи дорослий, і у нього нежить, тоді теж користуються носовичком. Бачите, жінка витирає собі носа. Так. Раніше діти, коли носовички були із тканини, коли його використовували, потім матуся його прала, а потім іще гарно прасувала праскою. Отак складали носовичок навпіл, і ще один разочок, і гарно прали прасочкою, щоб вбити всі мікроби на хустинці, на носовичку. А зараз заміняють носовички із тканини вологими серветками. Напевно, ви помічали, що коли ви йдете на вулицю, у мами завжди в рюкзаку або в вашому рюкзачку є вологі серветки. Ви витираєте ними і руки, і обличчя, і так можете використовувати як носовичок, або паперовою серветкою. Такі серветки вологі чи паперові просто викидають, їх не обробляють, другий раз не використовують. Так, розглянемо тепер нашу картинку, яка чекає своєї черзі на столі. Подивіться, це, напевно, я так гадаю, що дитячий садок. Бачите, всі діти прийшли в садочок зі своїми власними носовичками. Роздивіться на полички, навіть у іграшок є носовички. Бачите, і у зайця, і у ляльки, і в поросяти, і в папуги. А от у хлопчика на портреті і у хлопчика у групі немає носовичка. Хто пригадає, як звали хлопчика з довгим дерев'яним носом? Вірно, Дерев'янко. Він захворів і чхає. Бачите, розлітаються мікроби. І у хлопчика у групі, який прийшов, безліч всього у кишенях, але носовичка немає. І він не може витерти свій носик, якщо чхне, або захоче потайки витерти губки після їжі. Або так буде розмовляти, що полетить слина з роту. Може ж всяке трапитися, і тоді в нагоді стане носовичок.
Бачите, я думаю, вихователь обов'язково дасть йому чистий носовичок, бо інші діти, от йому, бачите, дівчинка протягує у долонці носовичок, не можна своїм носовичком давати користуватися комусь іншому. Подивіться уважно, я вам цю картинку залишу під відео, ви її розглянете і можете мамі або татові розказати, що ж сталося у цій групі і як і де слід використовувати носовичок або хустинку. До побачення!